Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Блок живлення – це ключовий компонент будь-якого комп'ютера, відповідальний за стабільне живлення всіх систем. Без якісного блоку живлення навіть найпотужніший комп'ютер може стати джерелом розчарувань через перебої в роботі. Сьогодні ми розглянемо Deepcool PF750 Вт, модель, яка позиціонується як надійне рішення для середнього і високопродуктивних систем. Завдяки збалансованій потужності, сертифікації 80 Plus White і ряду захистів, цей блок живлення обіцяє стати ідеальним вибором. Тож давайте детально розберемо його. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку ставити під цим відео, підписуйтесь на канал і обов'язково, друзі, підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Deepcool PF750 виглядає стримано та функціонально. Корпус виготовлений із чорного матового металу, що забезпечує міцність і захист від механічних пошкоджень. Габарити блоку 150-140 на 86 мм, що відповідає стандарту ATX і дозволяє легко інтегрувати його в більшість сучасних корпусів. Вентилятор на 120 мм займає значну частину верхньої панелі, забезпечуючи ефективне охолодження. На панелі з кабелями використано звичну схему підключення, де чітко марковані всі роз'єми. Кабелі не модульні, але вони мають якісне оплетення, яке запобігає зносу та забезпечує акуратне прокладання всередині корпусу. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Загальний вигляд моделі передбачає відчуття надійності та довговічності, що є важливим для компонента, який працює в умовах постійного навантаження.
Вентилятор на 120 мм, встановлений у Deepcool PF750, забезпечує достатнє охолодження навіть при максимальних навантаженнях. Завдяки оптимізованому дизайну лопатей він працює досить тихо навіть під час інтенсивних завдань.
Вентилятор починає збільшувати оберти тільки при досягненні певного порогу температури, що дозволяє зберегти низький рівень шуму під час роботи в середньому навантаженні.
Внутрішнє компонування блоку живлення організоване так, щоб забезпечити ефективний потік повітря. Ключові елементи, які виділяють найбільше тепла, розташовані ближче до вентилятора, що запобігає перегріву та сприяє стабільній роботі навіть при тривалих навантаженнях.
Блок живлення має широкий набір роз'ємів, що робить його універсальним для різних конфігурацій.
Головний роз'єм для материнської плати 20 плюс 4 пін підходить для всіх сучасних моделей. Для живлення відеокарт передбачено 4 6 плюс 2 пін конектори, що дозволяє підключати навіть найвибагливіші графічні адаптери. Щодо живлення процесора, блок живлення має гнучкість, пропонуючи роз'єми 4 пін, 8 пін, а також комбінований 8 плюс 4 пін і 8 плюс 8 пін. Це особливо корисно для власників материнських плат із додатковими роз'ємами для процесорів із високим ТДП.
Для накопичувачів передбачено 6 SATA роз'ємів, а також 2 4-пін Molex для підключення старих пристроїв або додаткових вентиляторів.
Такий набір роз'ємів забезпечує повну сумісність з більшістю сучасних і старих систем.
Конкретно моя модель Deepcool PF750 пропонує потужність 750 Вт, що дозволяє забезпечити живлення навіть для системи із кількома відеокартами. Є інші варіації потужності, модель оснащена активною корекцією коефіцієнту потужності, яка значно підвищує ефективність роботи, мінімізуючи втрати енергії. Однією з ключових особливостей цього блоку живлення є підтримка високих струмів на лінії 12 вольт, яка може видавати до 62 ампер.
Це критично важливо для сучасних ігрових і професійних систем, де більшість компонентів, процесор і відеокарти працюють саме на цій лінії.
Deepcool PF750 отримав сертифікацію 80 Plus White, яка гарантує ККД на рівні 80%. Це означає, що блок живлення ефективно використовує енергію, що знижує теплові втрати та споживання електроенергії. Хоча це не найвищий стандарт на ринку, золото або платина, для більшості користувачів 80 Plus White буде достатньо.
Deepcool PF750 обладнаний усіма необхідними системами захисту, що робить його безпечним для використання в будь-яких умовах.
Серед них захист від перевантаження, підвищеної і зниженої напруги, а також захист від короткого замикання. Такі заходи забезпечують стабільну роботу системи навіть у разі стрибків напруги в мережі або інших позаштатних ситуаціях. Надійність конструкції підтверджується використанням високоякісних компонентів, включаючи довговічний газовий конденсатор і сталевий корпус.
Deepcool PF750 – це надійний блок живлення, який забезпечує стабільну роботу сучасних комп'ютерів. Його потужність, активна корекція коефіцієнту потужності, широкий набір роз'ємів і продумана система захисту роблять його ідеальним вибором для геймерів і професіоналів, які шукають баланс між ціною та якістю. Хоча сертифікація 80 Plus White не є найвищою на ринку, вона гарантує достатню ефективність для більшості завдань. Це блок живлення для тих, хто хоче отримати максимум функціональності та надійності за розумну ціну. Якщо ви шукаєте якісне рішення для свого ПК, Deepcool PF750 стане чудовим вибором. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось таку вподобайку варто поставити під цим відео. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього блоку живлення. Ну і, звичайно, друзі, обов'язково не забудьте підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. На сьогодні це все.